Наталочко, скажи, будь ласка, коротесенько про свої результати від вживання клітинного харчування ЛФ8.
ЛФ8 я вживаю з 2 червня 2022 року. 4 місяці, от тут питання задають, скільки приймати, як їсти. Ну, хочу сказати, то є сніданок або обід, кожен день треба снідати чи обідати. Результати в мене перші появилися через 4 місяці. Я так порахувала, 4 місяці, в вересні місяці. В мене я зробила УЗД до, ну, не до того, 15 червня я робила УЗД і в вересні, не пам'ятаю вже яким числом, в мене в червні гемангіома була швидше, після ковіду в мене в печінці утворилася гемангіома. Це є доброякісний утвір.
Який може перерости в злоякісний.
Який може перерости в злоякісний. Так, здавала я онкомаркери, лікар сказав, що все окей, ще онко нема, але ну, треба спостерігати. Воно не лікується. Гемангіома не лікується. Лікувань ніяких нема. І коли я в вересні місяці пішла на УЗД, гемангіоми в мене не було. І кіста в нирці 3 мм.